Отже, ми будемо починати в'язати 24 ряд, і в нас тут є один такий момент для завершення 23-го рядочку, так, щоб опинитися посередині і почати з повітряних петель. І для цього ми набираємо 4 повітряні петлі, робимо накид, відраховуємо 3 повітряні петлі підйому і в третю петлю вводимо гачок і в'яжемо видовжений ось такий стовпчик з одним накидом. І ми опинилися посередині рядочку і будемо розпочинати 24 ряд. Спочатку ми в'яжемо 3 повітряні петлі, далі 6 повітряних петель рядочку, накид, і ось тут посередині арочки в'яжемо стовпчик з одним накидом. Далі в нас іде 6 повітряних петель і будемо продовжувати наш колосочок. Для цього ми в'яжемо 5 стовпчиків з одним накидом, кожен з яких навпроти одного попереднього ряду. Далі повітряна петля, в кожен стовпчик, в два, точніше, стовпчика попереднього ряду ми в'яжемо по 2 стовпчика з накидом. Повітряна петля, стовпчик над стовпчиком попереднього ряду, повітряна петля і дзеркально повторюємо по 2 стовпчика навпроти в одну петлю. Повітряна петля, тоді знову ж таки 5 стовпчиків, один навпроти одного. І дивимося. Ми в'яжемо 12 петлів. Будемо уважно потрібно дивитися, тому що навпроти великого колосочка в нас буде ось такий елемент. 6 повітряних петель, стовпчик, 6 повітряних петель, стовпчик, 6 повітряних петель, а навпроти стовпчика буде по 12 петель.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І там, де 12 петлів, ми цей колосочок будемо вже потрошечки завершувати. Серветочка вже майже йде до кінця. Пров'язали наш елемент завершення. Повітряна петля, 5 стовпчиків, один з яких буде в одну петлю, тобто 2 в одну петлю. І ось тут ми вже будемо завершувати наш колосочок, повітряна петля. І ось тут у нас вже йде 3 стовпчика навпроти одного стовпчика. Так, зараз ми перевіримо. Так, все вірно. І зараз дзеркально ми будемо повторювати наш елемент. Повітряна петля, 2 стовпчика навпроти один одного, не повітряна петля, і 2 стовпчика в одну петлю. І стовпчик ще один. І тут завершуємо колосочок ось таким елементом. Тут ми в'яжемо 12 петель, так як у нас ось немає колосочка, бачите, і навпроти цього ми будемо 12. Тут так само повторюємо оцей елемент, тобто 5 стовпчиків по 2 стовпчика, 1 стовпчик. Тут ми в'яжемо, у нас є великий колосочок, і навпроти великого колосочка ми в'яжемо 6 повітряних петель, стовпчик, 6 повітряних петель, стовпчик, 6 повітряних петель. І так завершуємо 24 ряд і переходимо до 25-го.